Слава Ісусу Христу! Дякувати Господу, що ми нині тут зібралися. І за Його благодать, яку Він нам дає щохвилини, щосекунди. За це йому слава і хвала. Приготуймо свої серця, щоб почути Слово Боже. Прирощіть їх, напойте їх, і Господь посадить там зерно, і ви будете мали з нього плід. Таке Слово Боже. Євангелія від Матвія, 18 розділ, з першого вірша. Євангелія від Матвія, 18 розділ з першого вірша. Підійшли до Ісуса тоді його учні, питаючи, хто найбільший у Царстві Небеснім? Він же дитину покликав і поставив її серед них. Та й сказав: по правді кажу вам, коли не навернетеся і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто впокориться, як дитина оця, той найбільший в Царстві Небеснім. Бачите, сказано є нам Господь, що ми маємо бути так, як діти. А зрозумійте, які то є діти? Як то як діти бути? Розумію, ми вже всі старші, ми вже повиростали, і ми вже позабували, як то має бути як діти. Погляньте на тих дітей і зрозумійте. Поставте перед собою дитину і побачите. Дитина, яка вона є? Послушна батькам, так? Вона є покірлива, спокійна, незлослива, не бачить ні в чому в тому світі не бачить зла. Вона бачить все добре. Вона повстає перед нами, і ми бачимо її риси характеру. Ми мусимо зрозуміти. Ми вже позабували того, які ми є, правда? Ми забули, якими ми були дітьми. Але наразі, так як ми прийшли до Ісуса Христа, ми змалку, ми вже є маленькі діти. Хтось вже є підрослий, але згадайте, які ми маленькі діти.
Подивіться на дитину, як вона все виконує. Візьміть, для прикладу, коли ми йдемо по сходах, а дитину не беремо за собою. Що дитина робить? Докладаючи зусилля, така маленька, років 2, може не рік, докладаючи зусилля, хоч їй тяжко, хоч їй важко, хоч їй то не виходить, вона починає помаленьку залазити на ті сходи. Починає плакати, батьки не підходять, починає що далі робити? Далі починає лізти. Вона, докладаючи зусилля, таке мале, а докладає зусилля, йде, коли батько вийшов на двір. Як ви думаєте, хто ліпше любить дітей? Батько чи матір? Якщо по земному, то кажуть, що жінки більше люблять дітей. Що вони за дітей все віддадуть, що вони є, але є й інші матері, які не люблять своїх дітей. Є і по земному, і коли батьки люблять своїх дітей, своїх, але є й не люблять. Але якщо по духовному взяти, наш батько, Творець, він нас любить ліпше, ніж наша мама і наш тато. Чому, коли ми, взявши дитину, даємо їй руку, вона нам дає руку, піднімаємо її по сходах, дитина йде. Хоча перед тим, як вона перед тим підійшовши до сходів, вона намагається йти, ставить спочатку одну ножку на ту сходи, потім другу. А коли ви даєте руку, вона навіть не дивиться на ті сходи, вона знає, що вони там є. Вона йде ними. Зрозумійте це. А чому, коли Батько наш Небесний дає нам руку, ми починаємо думати по-дорослому? Ми починаємо думати по-дорослому. Ми дивимося, а є сходи, а є висота, а може мене не втримати, а може я ся не втримаю, а впаду. Зрозумійте. Ми, дорослі, починаємо думати як дорослі вже. Тому нам ще, дорослим, треба навчитися від тих малих дітей. Ми думаємо, ми розумні, ми ще їх будемо вчити. Але ви подивіться в тому всьому, навіть в духовному, що діти ще вас навчать. Тому недаром так Ісус сказав: якщо не будете такими, як ті діти. Подивіться, дитині розказуєте якісь оповідання, як дитина сидить? Сидить, слухає, запам'ятовує. Поспитайся в ту дитину потім за 2 години, що ти їй розказав. Та вона буде цілий день тобі те оповідання розказувати, якщо ще добре буде, то на тиждень запам'ятаєте. А подивіться, як зараз. Розказуєш людям про Бога.
Добре, що ще запам'ятали з того, що ще почав. Бувають такі моменти. Бо можна і до кінця зібрання вже забути, що говорив він. Розумієте? Чому? Тому що дитина уважно слухала і сприймала це як серйозно, що воно є серйозно. Подивіться, ви до дитини говорите, чи жарти, чи що, дитина то все сприймає серйозно. Вона не має страху. Розумієте? Дитина не має страху. Вона вибігає на дорогу, вона не знає, що машини є. Вона надіється на. Побачивши батька чи матір через дорогу, вона біжить просто до нього. Вона не оглядається по сторонах. Вона там не шукає, а щось може не вийде, може не так. Вона бачить, що вона біжить. Вона безстрашна. Розумієте? Дитина безстрашна. Подивіться тепер на нас. Дорослими очима возьмемо, як ми є. А що скажуть люди? Ага, то так не буде. То не по-розумному зараз скажуть, що я якийсь глупий, що я ще щось. І вже страх появився. Появився в нас страх. Великих людей появився страх перебігти дорогу. Батько подає руку, нам страшно перебігти дорогу. Подивіться, візьміть дітей, поставте просто і подивіться на них. Вони роблять безстрашно то все. Вони сильні воїни. А ми думаємо, як дорослі, незважаючи на Слово Боже. Слово Боже нам говорить одне, а ми вже думаємо, ну, то Слово Боже говорить, а я то знаю, що то страшно. Сатана наші серця заполонив. Каже, що ви є дорослі. Ви дорослі. Ви не будьте такими, як діти. Ви дорослі, ви мусите зрозуміти, подумати, ви мусите пройти той шлях, ви там ще десь туди-сюди. Ну, але не будьте як діти. Якщо батько вам дає руку, не вір, бо то може, а може не дасть ту руку, пожартує над тобою. Розумієте, як наші думки сатана скручує. І не хоче, щоб ми були як діти. Він хоче, щоб ми були як дорослі. Все, а дорослі, значить, думають по-іншому. Хоча деколи нам, і то дуже добре, треба вчитися в тих дітей. Подивіться, чи діти пам'ятають злобу. Провели тест для дітей, поспиталися, скільки ти часу тримаєш злобу. Тих менших. 5 до 5 років. Він взагалі добре не знає, що таке злоба. Він не знає, що таке злоба. Та забрали іграшку, та трошки покричав, ногами побив, та й пішов далі з ним бавитися. А в нас, дорослих, як? Та візьми щось скажи одне. Скажи щось погане, скажи. Якесь слово скажи, все, тиждень не говорю, обідився. Слово сказав. А дитині говори, скільки слів ви говорите, подивіться своїй дитині. А може дитині не подобаються ті слова, що ви говорите. Але вона ніколи то не бере щось до суму. Так то так, потішилася, побігла далі.
А подивіться, як прийдете додому, хто має дітей менших. Прибіжать діти, що тато купив? Нічого не купив. Ну все, нічого, нічого, стішились і побігли. А подивіться, як ми приходимо, Господи, дай мені щось, а нічого не дав. О, я вже обіжаюся. Господь вже мене не любить. Ну, подивіться, то є реальні факти. Ми не можемо бути подібні, як діти. Ми взяли своє життя і стаємо, кажемо, так, ми дорослі, ми все починаємо робити, як дорослі. І що нам діти? Дітей ми ще будемо вчити. Там щось дитина каже, тату, ти неправильно робиш, що ти мене ще будеш вчив? Жесть молоком по пальцю. Оте, і словами, то ти, як то казали у світі, накаркав. Або ти дивився криво. Розумієте? Дорослі, вони почали свій світ сприймати, що вони є дорослі, вони мають дітей вчити. Ні, ви маєте ще від дітей навчитися. І я в тому самому числі. Не думайте, що я теж є святий. Всі ми є грішні, але Господь для того, щоб нас спасти, дав нам своє слово, щоб ми по ньому вчилися і навчалися від того, які ми маємо бути в тому житті. На підтвердження того всього написано є в Слові Божому Ефесян, 4 розділ, з 13 вірша. Послання до Ефесян, 4 розділ, з 13 вірша. Аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міру зросту Христової повноти, щоб ми більш не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки, за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду. Це є нам продовження того всього. Що духовно, і не тільки ми маємо бути і духовно малими дітьми, ми ще маємо зростати. А зріст наш має бути подібний до зросту Ісуса Христа. Розумію, тяжко буде, але подивіться на наших дітей. Коли ми їх навчаємо, ведемо їх, здаємо в школу. Для чого ми їх в школу здаємо? Вдома можна, можна і вдома. Але навчаємо. Чи просто посадили дитину, о, сядь собі твої сиди. Ні, ми їх навчаємо. Ми до них розказуємо, ми їм показуємо, ми їх чогось навчаємо, щоб було в тому житті.
Для чого ми це робимо? Щоб мати від нас, від наших дітей, хоч якусь любов. Ми їм даємо любов, а що ми хочемо від них назад? От ми їм даємо любов, ми для них докладаємо час, ми докладаємо фінанси, ми докладаємо свої, як то казали хтось, свої нерви, ще то все є в одне взяти. Ми все докладаємо для дітей. Для чого? Щоб потім і побачити, як діти свою любов покажуть до нас. Ми ж не хочемо від дітей нічого такого. Ми хочемо, щоб просто діти нас любили. От і все, що ми хочемо від наших дітей. А тепер подивіться, що Бог зробив для нас. Він нас виростив. Він дав нам життя. Він дав нам все. Все дав. Читати все. Все дав. А ми? Чим ми йому тим відплачуємо? Ми даємо йому любов таку. Любимо так. Не виходить нам того. Чомусь це нам не виходить. Діти наші нас люблять, коли ми то їм даємо. Коли він нам все дає, ми даємо своїм дітям, все даємо і вчимо їх, і даємо їм. Ви подивіться, як діти люблять. Люблять нас. А щось коли Господь нам то все дає, щось нам того не виходить. Батько наш, який нам все давши, а ми його не слухаємо. Тяжко нам. Бо ми стали вже дорослі. Ми думаємо по-інакшому. Діти думають, раз мені тато пішов на роботу, купив мені цукерки, значить в мене добрий тато. Тому я його і буду слухати. І скажіть щось дитині своїй, дитина вас буде слухала. Бувають випадки, але вони вже подібні на нас. Дітям говориш, вони не слухають. Ми такі самі. Нам Господь говорить слово своє, ми не слухаємо. Чому не слухаємо? Бо нам краще так жити. Нам краще жити без батька, без матері. Нам краще жити самим, бо ми вже подоросли. Ні. Ми загордилися. Подивіться, чи в дітей є гордість. Ви що дітям не скажете? Дитина маленька прийде до тата, возьме тазик з водою і буде ноги мила.
Без нічого. Просто возьме і прийде, буде мила. Прийде, тата буде по голові гладила, прически робила, хоча ви їй ні з того не говорите. Дитина сама приходить. Чи вона гордиться? Заберете в неї якусь іграшку і скажете, не можна, і на тому край. Чи дитина обідилася на вас? Чи стала горда, ну все, після такого, то вже все. Не послухай тата до того всього. Ні. Не можна, значить не можна. Тато сказав не можна, значить не можна. Татові віримо, мамі віримо, батькам віримо нашим. Отак дитина. А нам Господь говорить, так не можна. Не можна. То так легенько сказано, не можна. Мені все можна, я вже дорослий. Такі слова чув. Мені все можна, я вже дорослий. Казали, дітей ще вчили з малку. Сину не кури, сину не пий, то зле для твого здоров'я. Що ти сі розумієш? Що ти, старий, сі розумієш? Бо такі є слова. Я молодий, я знаю, як то все має бути. Я вже навіть дорослий, мені вже паспорт дали, мені 18 років. Отак. І мені можна все. А то, що там говорить, що не можна, то нічого. Проходить час. Курив, получив запалення, то ще на легенькому так, кашляє. Що таке? Та від курива. А, ну все, курити вже не буду. То поки не вилічили. То в лікарні всім обіцяв, курити не буду, поки не вилічили. Вилічили в перший час, коли вийшов з лікарні, взяв папіросу. Забув. І вже не згадую, що йому казали дорослі, не кури, не пий, не роби якісь діла. Не згадує. А дитина мала, вона пам'ятає то. Тато сказав не робити того, тато сказав того не робити. Все. І для того є його слово, бо то є тато. Подивіться, якщо добрі батьки, навіть хай будуть і недобрі батьки, можуть бути. Але дитина слухається батьків, подивіться, чи вона коли виростає, чи вона стає на такий путь недобрий. Коли навіть батько дав ременем, буває, батько дасть ременем і не, як то казали, і не за провину. Бо було двоє, один зробив, а на другого тиснув, то тому і дісталося. А там той ходить і тішиться. Я не дістав. А там той дістав.
Але мала дитина забула про то, як мала дитина. Зато якщо би то сталося в дорослому часі, то той, що би згадав, що він дістав, на батька би злобу тримав, ще й на брата свого би злобу тримав. Він би обманщик такий, ось таке мені зробив. Зрозумійте, Господь не хоче, щоб ми такими були. І нігде того не хоче. Він хоче, щоб ми були, як діти, послушні йому. Він дає нам руку, і ми йому руку простягаємо. Подивіться, яку він милість дав. Він привів нас до нинішнього дня. Сюди. Це велика милість. Це йому за це хвала і слава навіки. Дає таку милість. Дає почути Слово Боже. Дає. То й сприймайте його. Сприймайте, вкладіть в свої серця. Хай воно росте у вас. А до того, як хоче Господь бачити, щоб ми жили, тут є записано. До Ефесян, 5 розділ з першого вірша. Перше послання. Послання до Ефесян, 5 розділ з першого вірша. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, і як дав і жертву Богові на приємні пахощі. І розпуста та нечисть, і усяка зажерливість нехай навіть не згадуються поміж вами, як личить святим. І гидота, і марнословство, або жарти, що непристойні вам, але краще непристойні вам не личить, так? Але краще, і жарти непристойні. Але краще вам дякувати. Знайте, бо це, що жоден розпусник, чи нечистий, або зажерливий, що він ідолянин, не має спадку в Христовому Божому Царстві. Отут вам є сказано, якими мають бути діти Божі. Щоб ми прийняли те слово, візьміть собі це на замітку, прочитайте собі вдома, ще раз, наєдині, і порозмишляйте, якими мають бути діти Божі. А за це йому слава і хвала. Амінь.